Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це нове відео. Сьогодні вирішила для вас зняти знову такий кулінарний блог, який надасть вам такої невеличкої мотивації на те, щоб приготувати із простих інгредієнтів, а також з тих рецептів, які ми знаємо ще з маленьких років, як готувала наша бабуся, матуся і наші рідні, а також готуємо зараз і ми для своєї сім'ї. Тому у мене сьогодні заплановано меню. Це буде в нас на перше борщ червоний, також буду фарширувати перець, буду протушувати його на плиті. Це зовсім не складні такі рецепти, які не можна було б їх приготувати. Роблю заготовку з перцю, чищу його, витягую все, що всередині є. Також з вечора я ще зварила собі рис, використовую круглий, так він дуже смачний і має багато такої клейкості і дуже добре тримає форму. А ще використовую такий рис для приготування суші з таких домашніх умовах. Дуже подобається така страва і вона, бачите, дуже швидка у приготуванні, тому можна її зробити в великих кількостях і поставити в морозильну камеру на суху заморозку, і таким чином можна собі зекономити доволі багато часу. Підготовлюю до нашого перця рис, до нього додаю моркву з цибулею, яку я протушила. Також можна все зробити зарання, підготувати собі ще, наприклад, з вечора. І тут я ще згадала, що я хочу завтра зробити суші, тому відкидаю в цю тарілку, а все залишений рис буду використовувати для фарширування. Добавила ще спеції улюблені, це польські, добавила куркуму, трішки чесника гранульованого, перець і все це об'єдную до однорідності. Ну і поки я все підготовлюю, хочу вам показати свою косметику, яку я зараз використовую на даний момент і тим, чим користувалася ще минулого місяця.
Що ж, дівчата, давайте поговоримо про мою косметику, тим, що я зараз використовую, і те, що мені дійсно підходить, і я можу сміло рекомендувати також вам. Для початку буду говорити з вами про той продукт, яким я просто стала незадоволена, тому що він мені зовсім не допоміг, він мені зовсім трішки зволожив шкіру, а на що того, щоб підтягнути ліфтинг, зробити легенький контур обличчя, це не про той продукт, який я би хотіла бачити. І розпочинати будемо з тих продуктів, які мені не сподобалися, напевно, взагалі, те, що мені не підійшло, але можна користуватися. Це будуть ось ці два продукти, які я вам показувала ще в попередніх відео. Ось це гель-ліфтинг, він має всередині такий металевий шарик. Ним зручно користуватися, але він взагалі не підійшов. Його тут залишилося ще половина баночки. Я його просто буду викидати в мусор. Використовувати я в подальшому не збираюся, тому що він мені абсолютно не допоміг у тій роботі обличчя, якій я хотіла. За цей крем можу сказати сміло, його використала повністю весь. Він гарно зволожив мені шкіру, він трішки підтягнув, зробив контур обличчя. Подобається те, що він має вміст натуральне алоє, колаген, а також дуже приємний запах. І на саме нанесення самого крему він не липкий, а дуже приємний на дотик. Цей крем можна використовувати, але зауважте те, що він може вам не підійти, тому що мені він не підійшов, але я його використала, тому що дуже швидко я не змогла знайти йому заміну, тому прийшлося його використовувати. І ось баночка пуста. На заміну цього я в магазині Єва, також ці два попередні я купляла в магазині Єва, від L'Oreal, це денний крем. Бачите, тут ще приблизно половина баночки є. На дотик він теж приємний. Аромат також, не скажу, що він має такий приторний запах, нічого такого, але я його більше використовувати не буду і на майбутнє я його купляти також не буду, тому що зволоження було, але на що того, щоб прибрати трішки мімічні зморшки, ефекту не було. Просто мені він з цим не впорався. Тому я його також буду використовувати, але вже, у принципі, от крем для рук. Чоловік вже його використовує, тому каже, що для рук він саме той препарат, який потрібний. Також можна використовувати для ліктьової зони, а також для колінної зони. Це непоганий варіант. Ну, розпочну вже зараз з тих продуктів, які мені просто 100% подобаються, які я буду брати постійно. Це такі продукти, патчі під очі, сиворотку також, яку я беру. Це корейські патчі, в них були ось така коробочка, така золотиста, така свинка. Gold, золото, має вміст золота, і ось така була пластмасова. Купляла також на знижці у Єві. Якщо без знижки, вони коштують близько 600 гривень. Ціна дуже така косюча, але я знайшла, коли їх тільки виставили і поставили ще знижку. Я зразу їх взяла, купила за 300 з лишнім гривень. Брала вже оце другий раз, як я беру, задоволена, дійсно на всі 100%, можу вам сміло рекомендувати. Про мінуси трішки пізніше, а покажу вам, що всередині. Всередині знаходиться ось така паличка, також закрито герметично ось такою кришечкою. І всередині вже знаходяться самі патчі. Ця ложечка, вона використовується для патчі, для того, щоб зручніше їх взяти. Але, ну, мені вона не зручна, тому по привичці я буду використовувати ось так. Покажу зараз, як я їх наношу. А також вони з легкістю наносяться і дуже добре зволожують. Також після закінчення їхньої дії, після 20 хвилин, я тримаю близько 25 хвилин, наношу ось так на обличчя, і вони, правда, трішки злізають. Дуже багато є відгуків від дівчат, яким не подобається те, що вони ось так злізають, але що їх потрібно постійно поправляти. Але коли ви надінете ось так патчі, потрібно прийняти лежаче положення, просто лягти на тих 20-25 хвилин і відпочивати. Беріть телефон в руки чи книжку читайте, і час швидко пройде. Але у мене, коли я наношу ці патчі під очі, після 10 хвилин патчі вже сміло тримаються, я спокійно можу зробити роботу ще по домі. Тому Ці патчі класні, дійсно класні, і якщо хтось із вас вже користувався ними або користується зараз, напишіть мені в коментарях, буду рада почитати те, що не тільки мені вони подобаються, а також почути хороший відгук про них, адже сама використовую і, звичайно, хороший відгук тільки так, а не по-іншому. Брала сиворотку під очі, брала сиворотку для обличчя, для того, щоб воно мені зволожило дуже добре, а також, щоб моя шкіра надала світлості. І я, користуючись ось цією сивороткою, ось така баночка, побачила, що у мене появляються такі, коли от я довший час знаходжусь на сонці, появляються пігментні плями. Минулого року вони були такі більш вираженіші, а вже цього року трішки менше. Ну, я, правда, з ними борюся. Але цього разу користуюся вже цією сивороткою близько 2 тижнів і побачила, що самі пігментні плями, вони почали бути ледь помітні. Я можу без комплексів спокійно себе почувати, виходячи на вулицю. Потрібно наносити ось таку, всередині є пипетка. Натискаєте на неї, опускаєте і просто відпускаєте. І бачите, вже є. Потрібно зовсім так пару капель на область обличчя, а також потрібно не забувати про нашу зону декольте. Це сиворотка, напевно, вже моєї мрії, яку я буду використовувати постійно, тому що вона мені дуже сподобалася. Спочатку, в перші 2-3 дня, вона мені не дуже зайшла, і відгуки про неї були такі доволі неприємні. Але коли я придбала, виявилося, що ці відгуки, я не знаю, хто таке може писати, ця сиворотка мені сподобалася. Один мінус. Поговоримо про мінус цієї сиворотки, це те, що коли ти наносиш, ось бачите, показую, вона має вміст жирності, тому що являє собою кілька масел, а також масло, яке знаходиться у цій сиворотці, це масло шафрана. Масло це дуже зволожує і тонізує шкіру. Також є масло моринги, воно дуже сильно зм'якчує, а також дуже розгладжує і також надає нашій шкірі всі ці корисні властивості, які потребує. Арганове масло І масло інка інше, також вітамін А. І дуже ця сиворотка класна ще тим, що вона йде день і ніч. Це, мабуть, зрідка можна побачити, що сиворотка може бути на день і ніч. Ну, звичайно, що є, але така, щоб дійсно вона хороша була, вона допомагала. Хоча я використовую її тільки на день, на ніч я робила, але мені незручно, некомфортно лягати спати, тому що, по-перше, боюся, щоб <laughs> моя постіль біла не стала жирною, і я пізніше просто її не викинула в мусор, тому не використовую її на ніч, але якщо ви так, для вас така не складається така проблема, то використовуйте, звичайно. Але я більше використовую її для денного використання, коли, наприклад, я сьогодні знаходжуся вдома і сміло, попри те, що вона ось так, бачите, виглядає жирною, хоча за близько години часу вона пропитується всередину і вже не така жирність являється на нашому обличчі, не така замітна, як би вперше, коли ти намастив її на ніс. Тому навіть коли ви збираєтеся у подорож, чи у вас є якась зустріч, і години за дві, за годину ви можете її сміло наносити, вона дуже добре пропитує. Ну, звичайно, якщо ви накладете тих капель дуже багато, то не знаю, тоді беріть салфетку, <laughs> звичайно, суху і просто промакайте своє обличчя, щоб вся лишня сиворотка просто відійшла на цю салфетку, бо по-іншому буде виглядати, що ваше обличчя дуже жирне. А так, скажу ж за ці засоби, вони мені сподобалися, дуже сподобалися. Насчет ось цих двох продуктів косметики я можу вам сміло рекомендувати, щоб ви брали. Звичайно, поділіться в коментарях, чи ви також користуєтеся ось такою. Брала я в магазині Єва, заказувала на сайті. Це дуже просто, легко, зручно для мене, швидка доставка. Сьогодні заказала, завтра вона вже в мене вдома. Тому, друзі, пробуйте і залишайте свій відгук, чи вам вона теж підходить і чи ви дійсно також нею користуєтеся. Ну, показала вам свої продукти, якими користуюся в області косметики. А зараз нам потрібно приступати до своєї наступної роботи.
Вже борщ наш майже зварився, тому мені приходиться зараз ще швиденько натирати буряк на грубій терці. В мене тут буряка приблизно вийшло там 6 штук, але не весь пішов у борщ. Я його протушила і також до буряка я завжди доливаю воду і даю пару капель оцту, так, щоб дуже класний колір залишався постійно. І коли ти додаєш в кінці сметану, і колір стає такий гарний і розовий. Мені така ідея подобається, тому постійно її використовую. А той буряк, який залишився, його я не використовую, то поставила в пакет та поставила у морозильну камеру. І вже на наступний раз я маю вже варений буряк, готовий, і така заготовка дуже добре нам зекономлює багато вільного часу на те, щоб ми приготували. Для фаршу я ще взяла дві грудки гуляшу і його буду різати на дрібні кусочки, на дрібні кубики. Цього разу вирішила фарш не робити, а просто нарізати ось такі невеличкі дрібні шматочки і її прожарити, так протушити і додати до рису. І зараз хочу сказати вам, що мені з фаршем, напевно, більше сподобалося, чим з такими дрібними шматочками цього гуляшу. Але, в принципі, ідея непогана, якщо не хочете чи мастити свою техніку, чи просто не хочете затрачати дуже багато часу на те, щоб перемолоти, зробити фарш, то можна ось таку альтернативу зробити для себе. Ну, я на майбутнє буду і надалі робити фарш і додати його до рису. Так перець набуває кращого смаку і так більше подобається.
Ось такого стану я доводжу свій борщ, щоб картопля з капустою розварилася майже. І тоді вже в мене чуть-чуть протушилося так, щоб трішки прокипів буряк, я тоді його викладаю до вже готової картоплі та капусти. Добавила ще спеції, лавровий лист і все. Можна сказати, що наш борщ готовий, тому можна буде сміло його зараз подавати. І ще мені подобається в кінці завжди додаю трішки сметани, щоб колір набув такого, знаєте, розовенького вигляду. Так він виглядає ще апетитніше і хочеться його зразу-зразу їсти. Зажарилось м'ясо, додаю до рису, також все добре перемішаю до однорідності і буду начиняти вже перець.
Воду доливаю в перець, щоб майже покрило його. Буду варити приблизно півгодини на слабкому вогні, а тим часом борщ у нас вже зварився, дуже він такий смачний, наваристий получився, тому не буду зволікати часу, кличу всіх своїх на обід і будемо смакувати смачним обідом. Всім дякую, що додивились це відео до кінця, всім приємного, мирного дня. Зустрінемось в новому відео, всім па-па!